Доброго часу, дорогенькі мої. Хочу зробити розклад на наступний тиждень, а саме з 3 по 10 жовтня на гарячі точки і не тільки Дніпропетровської області. Отже, давайте подивимося. Почнемо ми з Нікополя, як завжди. Ми починаємо. Так, отже, <clears throat> Нікополь. Нікополь, що очікує Нікополь? Давайте дивитися разом. Ну, дивіться, ситуація по Нікополю, на жаль, поки що без змін. Єдине, що можу сказати, що, знаєте, як день буде краще, день буде гірше, але все рівно будуть його товкти. От погане слово, але скажу. Будуть все одно, вони будуть його обстрілювати. Ну, настрої тут карт, в принципі, <laughs> як казала одна моя подружка, навіть не таролог бачить, так? Це страх. Страх людей. Небезпека. Небезпека йде з повітря. Але навіть якщо там будуть якісь, хтось буде говорити, що вони там візьмуть його, не візьмуть. І навіть воду не подолають, розумієте? І обстрілювати вони, на жаль, його будуть і будуть, будуть, будуть. Люди будуть залишатися в такому підвішеному стані, на жаль. Найближчі... А давайте подивимося, скільки терпіти ще Нікополю. Ну, просто карта. Поки кошти не надійдуть, які саме? Які будуть припиняти цю руйнацію знову.
2 місяці, кажуть карти. Ну, місяць так точно. Місяць точно. Дивіться, ситуація в Нікополі, не треба мені казати, що я там нагнітаю ситуацію, я можу вам говорити, що все прекрасно, все в розових очках, але, розумієте, немає його цих. На жаль, є от такі сиренькі, можливо, часом чорні, але, на жаль, ситуація ось така. І ми маємо таку ситуацію. Нічого від мене, ну, від мене це нічого абсолютно не залежить і, в принципі, від вас також. Ситуація така є. Люди в підвішеному стані, люди в страху. Єдине, що я можу вам порекомендувати в цій ситуації, це трошечки далі від води знаходитись. Отак. Так. Це єдине, що я можу вам порекомендувати. Так, поїхали далі. Марганець. Марганець, та ж сама ситуація. Працюють. Засекречена ситуація. Теж в страху. Ну, дивіться, захист, нібито у них він і є, але його от чомусь кажуть, що от саме в Марганцю недостатньо його. От недостатньо. Дивіться, на цьому тижні, так, до третього, там в кінці тижня буде трошечки більше Нікополь обстрілюватися, да? На початку тижня можливий Марганець трошки більше, потім кінець тижня знову Нікополь. Тобто, ну, оці міста, вони будуть їх обстрілювати. На жаль, без обстрілів не буде. Поки що така ситуація. По Марганцю здають, причому свої позиції. Тобто люди, які живуть в Марганці, вони здають. Тобто тут найголовніший уже ворог іде, це внутрішній. Внутрішній. Щоб там ловили їх, от чесно скажу, я не бачу, що вони їх там дуже ловлять. І <laughs> найголовніше, що там навіть на тих людей, які здають позиції, чесно, ніхто б не подумав. Це якісь жінки, це матері, це, ну, тобто такий... Ну, зовні, якби дивились на цих людей, зовсім не сказали, що вони от така мерзота. Розумієте?
Давайте ще ситуацію. Ну, дивіться, хороша ситуація — це колесо фортуни, тобто не візьмуть. Єдине, що от в такому стані залякуваності оці всі хвилі колебань, вони будуть якийсь період часу. І в Марганці також. Щось там хочуть, просять дуже сильно щось, щоб поставити в Марганець і в Нікополь за захист, але поки що от там якийсь, але поки що його немає. От скажу так, недостатньо його. Ну там ще пішли оці гераньки-фіалки, <laughs> тому от така ситуація. Так, дивимося з вами Покров. Покров. Не плутайте, не Покровськ, Покров. Дніпропетровської області. Ми ж дивимося. Дивіться, ситуація з Покровом мені також не подобається. Чому? В Покрові ось що. В Покрові буде знайдено крис. І в Покрові зловлять криску, Ларіску. Ну, може, і не Ларіску. І в Покров що, в принципі, там щось буде працювати сила. Там якесь щось таке із правоохоронних органів будуть працювати. Дивіться, по Покрову можливий прильот, можливий. І можлива ще бути пожежа. Ось так вам скажу, пожежа можлива. Щось може у вас згоріть в Покрові. І прильот може бути. Повітряні тривоги. От там будуть повітряні тривоги, бо буде кричати, воно ж Марганець, Нікополь і так далі. Тобто буде... Люди теж в страху живуть. Комусь гроші платять. Отже ж, комусь гроші, дані збирають, дані збирають. Через вас там щось буде проїжджати. Що це смерті, це що? Бум-бурум-бурум-бурум. Покров. Покров. Дивіться, не подобається мені прильот, десятка мечів, щось буде летіть у вашу сторону. І сім'я. Дивіться, можливо, може бути смерть. Тобто можуть бути жертви. Ну, якось така ситуація не подобається мені. Так, Кривий Ріг. Дивимося Кривий Ріг. Просили мене, щоб я подивилася Зеленодольськ. Подивлюсь обов'язково в цьому відео, не переживайте.
Так, Кривий Ріг з 3 по 10. Так, що в Кривому Розі? В Кривому Розі нагнітається ситуація якогось ну, чергового. Я так розумію, що з дамбою щось пов'язане. Далі. В Кривому Розі спіймають ту скотиняку, яка здала позиції і куди були руйнування. От коли була прорив дамби. Спіймають цю скотиняку і дадуть їй люлей. Так, років так, на енне количество. Так, далі. Принцеса мечів. Дивіться, якийсь найближчим часом буде навіть як ваш керівник, не знаю, хто у вас там керівник, мер міста, так? Чоловік мені йде, да? Буде говорити про те, що ну, щоб ви, ну, буде настоювати, щоб ви постійно при якоїсь загрозі спускалися в укриття. Прям буде, ну, <laughs> не знаю, скоро штрафи на вас введе, чесне слово. Щоб ви спускалися в укриття, тому що йому вже його задовбали ці жертви, і він не хоче, щоб їх було багато. Особливо люди з дітками, велике прохання, спускайтеся в укриття, тому що кількість ракет, які будуть на вас летіти, я не лякаю, я просто попереджаю. Моя задача і моя місія в цьому світі вам розказати правду. Ви повинні цю правду прийняти і зробити певні висновки. Оскільки людина, яка знає правду, вона, ну, вже повинна діяти. Знаєте, як я завжди себе порівнюю з лікарем. Лікар, який говорить пацієнту онкохворому, що є два шляхи, так? Є от лікуватися або не лікуватися. І от тут те ж саме, або ти лікуєшся і от ідеш в укриття і зберігаєш собі життя на якийсь період часу, можливо, на дуже довгий період часу. Або ти не лікуєшся, лягаєш і чекаєш. Так от, це ж те ж саме, розумієте? Так.
Що мені не подобається по Кривому Рогу? В Кривому Розі, ну, понятно, що скотиняки, вони дуже нагнітають ситуацію. Нагнітають ситуацію, що буде ну, як захват. Да? Що будуть знову наступ на Кривий Ріг. Наступ у Кривий Ріг не буде. Тому що там до Кривого Рогу їм ще й пиляхать і пиляхать, а там все красиво, там захист хороший в цьому плані. Але руйнування і оцим самим посіювання страху людей, це точно буде. Далі, те, що мені не подобається, і про це я вам скажу, це прильоти. Це прильоти, це попадання, це руйнування. Думаю, що це буде десь околиці Кривого Рогу, не центр, десь передмістя, можливо, десь околиці, де, можливо, впаде, влупить, одним словом, отак. Якісь підприємства. Так. Просили подивитися Зеленодольськ. Давайте подивимось. Ай-яй-яй. Ну, дурак проігрується не дуже хорошо. Теж мені щось не подобається. Так, Зеленодольськ. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Дивіться, що в Зеленодольську. В Зеленодольську будуть лупить і хорошо лупить. Зараз подивлюсь. Прильоти. Зараз хвильку. Чекайте. Да, можливі жертви. Здають позиції. Мають намір іти, але там все контрольовано. Мають намір туди йти, але там все контрольовано. Ну, намір то ж таке діло. Так, дивіться, що мені, ну, більш-менш ситуація по Зеленодольську. Ресурсів, щоб подолати, у них немає. Немає. А люди захищаються, тобто І другий момент мені те, що це виїжджають. Стараються виїхати, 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 виїхати. Там прострілюється це вже не один тиждень і не один місяць. Простріли є. Що буде? Можливі поранення. Ну, тут як і цивільної, так і військової інфраструктури. Далі будуть збирати дані. Бачите, будуть збирати дані про такі, знаєте, як місця, де є діти, де якісь школи, де садочки. От такі будуть лупити в такі місця. Тобто підприємства, от, якщо вони у вас є, да? Тобто от школи, садочки, от такі місця, тобто вони будуть лупити в інфраструктуру, щоб найбільше нанести, ну, от, руйнувань. Руйнувань. От такі вони собаки. Так, але місто не візьмуть. Але задивляються до нього. На нього. Так, дивимося з вами Широке. Ну, десь, можливі, будуть в Широкому виявляти якихось крадіїв ловити, яких ось колаборантів, якихось предателів, які там міточки ставили, це будуть виявляти. Дивіться, ну, більш-менш спокійно, ну, більш-менш, так, якісь повітряні тривоги, десь поряд, можливо, десь щось буде. Але, в принципі, зірка і от тих прильотів, які навіть є там в Зеленодольську, їх немає. Немає. Але, ну, от важкувато, десятка жезлів, вона каже, що все рівно буде, ну, не все так тихо, як нам хотілося б, розумієте? Тобто десь буде ще і... Але й не жарко, розумієте? Десь буде тихо, але й не жарко. Так, дивимося з вами Жовті Води. Дуже просили, але це Жовті Води.
Жовті Води і Апостолово дуже просили. Отже, дивимося. Ой, карта вилетіла, давайте подивимося її. Жовті Води кажуть, що залякують дуже людей. Ну, там якісь чутки. Повітряні тривоги в них є також. Військові їдуть, якісь там підприємства, щось там працюють. А щось там з водою зв'язано. Ви поряд з водичкою десь там? Залякують. Дивіться, що мені не подобається в Жовтих Водах, це те, що шукають оцих людей, яких можна там завербувати, і щоб вони подивилися, вербують, бачите, щоб подивилися, які є підприємства, щоб туди влупити. Але, в принципі, по Жовтих Водах ніколи не окуповане не було, ніколи не буде. Це перше. По-друге, якісь підприємства, що й працюють, вони працюють, які ми не будемо називати, хай вони далі працюють. Так, більш-менш стабільна ситуація. Єдине, що вас тривожить, ну, взагалі ситуація в Україні і можливі ось такі, ну, там же ж поряд, я так розумію, що Кривий Ріг у вас. І там, ну, ці всі нюанси, вони ж, звичайно, люди бояться, можливо, кудись їдуть далі. Тому що, знаєте, як частково було, евакуація була до Жовтих Вод, а потім люди переїжджають далі. Тому що, ну, страшнувато, бо біля Кривого Рогу. Отак вам скажу. Якось недалеко. Так, але там більш-менш захист і колесо фортуни. Приїжджають там наші хлопчики, і все там, в принципі, більш-менш нормально. Так, дивимося з вами Апостолове. Ой, карта не хоче. Не хоче з нами. Апостолове з 3 по 10. З 3 по 10. З 3 по 10. Апостолове. Дивіться. Ну, я так розумію, що ви поряд карти немає зараз. Поряд з якимось населеним пунктом, де дуже прострілюється. Прям Зеленодольськ, мені кажуть, да, Зеленодольськ. Так, дивіться, що мені не подобається в Апостолову. Мені здається, що цього тижня у вас там буде приліт. Мені не подобається. Взять не візьмуть. В ту сторону, в ваш бік вони не підуть. Але єдине, що от якось поранені можуть бути. І повітряні тривоги – це те, що вас задовбало. Далі, в Апостолові якесь підприємство є, яке працює, і вони хочуть його обстрілювати. Люди от знаходяться там, ну, якось як повторна ситуація. Я так думаю, що вони в Апостолово вже лупили. Уже була ситуація, що влупили в Апостолово кудись там. Так, хто з Апостолова? Напишіть мені, будь ласка, чи була у вас така ситуація, що у вас уже, ну, тобто вас уже обстрілювали? Тому що іде як знову те ж саме, як дивлюся в дзеркало, розумієте? От дзеркало як віддзеркалення тої події, яка була. Тому, будь ласка, будьте обережні. Так, всім дякую. Подивились ми Апостолово. Це останнє місто було, яке я хотіла подивитися з вами. Всім тихого тижня. Дуже хочу, щоб він у вас був тихий, і дуже хочу, щоб він був у вас поспокійний. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.